Ви дивитеся Суспільне Донбас. Підписуйтеся на Суспільне Донбас у соцмережах.
Росіяни обстріляли одинадцять населених пунктів Донеччини. Дві людини загинули, одна отримала поранення. У Добропіллі на базі місцевої церкви представники релігійної громади відкрили соціальну пральню. триста бронежилетів для комунальників Краматорського району привезли сьогодні благодійники.
Часів Яр російські окупанти обстріляли з артилерії та градів, повідомляє прес-служба поліції Донеччини. Внаслідок атак поранена одна людина. Пошкоджені два багатоквартирних, п'ять приватних будинків та гаражі. Звуки вибухів у місті чутно на відео, яке опублікував начальник Часовоярської військової адміністрації Сергій Чаус на своїй сторінці у Фейсбук.
І знову летить. Таке по центру.
Протягом минулої доби внаслідок обстрілів армії Р Ф загинули дві людини у Північному Торецької громади та Рай-Олександрівці Миколаївської громади. Йдеться у повідомленні виконуючого обов'язки начальника Донецької обласної військової адміністрації Ігоря Мороза. На Мар'їнському напрямку військові Держприкордонслужби знищили російські бронегрупи, зокрема танк та Б М П, повідомляють у відомстві.
На Мар'їнському напрямку ворог вів безуспішні штурмові дії в районах Мар'їнки та Новомихайлівки Донецької області, де українські воїни відбили понад двадцять атак ворога. Ворог не полишає спроб оточити Авдіївку. Наші захисники стійко тримають оборону та завдають окупантам значних втрат. Безуспішними були наступальні дії противника в районах населених пунктів Керамік, Степове, Авдіївка, Сєвєрне, Первомайське Донецької області. Тут Сили оборони України відбили понад десять атак ворога.
п'ятсот двадцять дев'ять вибухонебезпечних предметів вилучили піротехніки минулої доби, обстежуючи території Краматорського та Покровського районів, повідомляє прес-служба Де Ес Ен Ес Донеччини. Олександра Зос, Суспільне новини, Донбас.
Усі триста бронежилетів та сто портативних зарядних станцій для комунальників привезли сьогодні до Краматорська благодійники із фонду В Г «До мрії».
Безпекова складова в нашому регіоні, ну, дуже важлива. Тому ваші бронежилети ми роздамо комунальщикам, які безпосередньо кожного дня виконують свою роботу, ризикуючи своїм життям. Вони роблять роботи по Ну, після обстрілів особисто по відновленню нашої критичної інфраструктури, і вони їм дуже будуть потрібні.
Також благодійники привезли до Краматорська двісті буржуйок.
По-перше, як на порозі зима, це буржуйки, які дуже важливі на сьогодні для населення та для військових, бронежилети для комунальних служб, гуманітарні набори з їжею для населення, вода, яка зараз конче треба населенню постраждалих міст, таких як Часів Яр.
Та кількість буржуйок для обігріву, яку ви привезли, вона дозволить нам подивитися, де є ще соціально незахищені верстви, яким треба допомога, і розподілити, і надати для проходження цієї зими.
А це дрони-камікадзе для військових, які служать на Донеччині.
Наш благодійний фонд також займається підтримкою військових, а саме це виробництво, навчання пілотів для F P V-дронів. Сьогодні ми передаємо певну кількість передовим підрозділам, які Б П Л А підрозділам, які допомагають боронити нашу землю.
За словами Олега Саркіца, представники фонду також привезли допомогу для військового госпіталю, медикаменти. Вікторія Алексєєва, Артем Степанов, Суспільне новини Донбас.
Здравствуйте. У вас тут можна постиратися? Конечно, можно.
Жителька Добропілля Мирослава розповідає, користується послугами пральні два рази на тиждень.
Є проблеми з водою, як і у всьому місті. Вода йде дуже рідко, зранку, а ввечері може зовсім не йти. А якщо це третій або п'ятий поверх, вона зовсім не вижимає. Тому є проблеми з прасуванням речей і дуже зручно, що відкрили таку благодійну організацію, як пральний комплекс.
Наразі у пральному комплексі працюють двоє людей. За день обслуговують до п'ятнадцяти місцевих жителів, каже керівниця комплексу Людмила.
Я приняла заказ от військового и постирала его, а теперь я ложу эти вещи, ложу сюда в сушильную машинку. Вот, машинка будет сушиться где-то минут сорок.
Люди, ті, що приходять, просять нас попрати, ми приймаємо речі, беремо номер телефону. І коли ми попрасували, посушили ці речі, ми потім дзвонимо людині, і вона приходить. Особисті речі прасуються і пледи ті, що можна, як кажуть, запихнути у ту машинку, яка потягне. Мені допомагає сестричка, яка контролює теж, що ми закидаємо, ми підписуємо все.
Пральний комплекс наприкінці червня відкрив керівник релігійної громади Ігор Бондар на базі місцевої церкви.
Да, є кухня Марфа, да, і є питна вода, як
Пральні та сушильні машини передали віряни з-за кордону. Пральний порошок купують на пожертви вірян. Безкоштовно випрати речі можуть військові та вразливі категорії населення, каже Ігор.
інваліди, багатодітні. Ну і ще ми дивимося, якщо в нас є пусте віконечко, то ми можемо прийняти пенсіонерів, які живуть на п'ятому, на дев'ятому поверсі, у яких немає води. У нас є зараз п'ять стиралок, п'ять сушилок, але вони п'ять-шість кілограм.
А приходять люди похилого віку з одіялами, хлопці приходять із спальниками, і воно не влазить. І тепер ми плануємо і дали вже якби кліч такий, щоб на дванадцять-п'ятнадцять полупрофесіональні машинки.
Разом із пральнею у церкві відкрили кухню. Там випікають смаколики для військових, каже Людмила.
Ці ті печеньки, які вони не портяться і які можливі на довге зберігання. Вони печуть такі от коржики і от такі печеньки, які от вони фігурні вироби, щоб хоч трошечки нашим хлопчикам зробити приємне, зробити домашню, передати нашу сердечну любов і домашню обстановку, а також щоб хоч якимось чином наблизити нашу перемогу нашої країни в цій війні.
Працює цей пральний комплекс три рази на тиждень. За чотири місяці його роботи безкоштовними послугами скористалися понад триста військових та місцевих жителів. Інна Ливанська, Артем Степанов, Суспільне новини Донбас.
Нам сьогодні надійшло замовлення. Це у нас заміна блискавки на дитячому бомбері.
Безкоштовна соціальна послуга «Швачка» запрацювала в Кропивницькому гуманітарному хабі «Єднання». Надавати її почали через велику кількість звернень переселенців відремонтувати одяг. Швачку знайшли серед відвідувачів, розповідає керівниця хабу Ольга Гребенькова.
Наш хаб опікується переселенцями з Покровського району і Бахмутської громади. До мене дуже багато людей звертаються в телефонному режимі.
Алла Редченко, яка працює швачкою у хабі, приїхала з Бахмутської громади, має п'ятнадцятирічний досвід.
Починала я свою роботу на фабриці в місті Бахмут, потім фабрика розвалилась, ну і так по частним структурам,
Каже, на пропозицію працювати в хабі погодилася, бо хоче допомагати таким, як вона, переселенцям.
які залишились без нічого, так як і ми. У нас йде заміна блискавок, підшить юбку, брюки, щось перешить, щось ушить, підігнати по фігурі, скажімо так.
Мені треба підкоротити штанці.
Добре. Ви зробили вдома заміри, так?
Да, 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 тут усе нарисовано мелом.
Так.
Алла Наумова – переселенка з Бахмуту, про соціальне ательє дізналася від сусідки.
Дома так я, наприклад, не можу шити так голкою, ну не дано мені. А що узнала, і тепер буду ходити до, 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 до дівчатам.
Швачка у хабі працює двічі на тиждень, у понеділок і четвер з десятої до тринадцятої.
Приймаємо замовлення у нас в штабі, приймаємо людей. А всі закази я збираю і роблю свою роботу вдома, на дому.
За свою роботу, каже, отримує зарплату від Бахмутської військової адміністрації. Вікторія Колосова, Юрій Мирошник, Суспільне новини Кропивницький.
сто вісімдесят внутрішньо переміщених українців, студентів та викладачів мешкатимуть у новому гуртожитку Луцького національного технічного університету, розповіла Суспільному ректорка вишу Ірина Вахович. З її слів, реконструювали колишній навчальний корпус на вулиці Софії Ковалевської за програмою Міжнародної фінансової організації «НЕФКО».
Ми в грудні місяці фактично розпочали цей процес, і вже зараз ми маємо листопад наступного року, і ми вже маємо поселених людей.
З понеділка розпочалось заселення мешканців, говорить завідувач гуртожитку Юрій Кондіус і показує блок для студентів.
Всі бокси в гуртожитку для студентів однакові. Чотири кімнати, на кожні чотири кімнати свій санвузол з душовими і кухня.
Другокурсниця Анна Черненко із Краматорська мешкатиме у кімнаті вдвох із сусідкою. Каже, умовами задоволена.
Я тільки заїхала по факту в понеділок ввечері. Поки що все подобається.
У гуртожитку є місця у блоках для студентів, кімнати із санвузлами та смарт-квартири із власною кухнею. У такій квартирі мешкає подружжя Ольги та Миколи Рябчикових, які евакуювалися із Харкова. Розповідають, що оселилися у Луцьку влітку дві тисячі двадцять другого року. Професор Микола Рябчиков нині працює в Луцькому національному технічному університеті. Ольга Рябчикова – вчителька математики. Харківська школа, в якій вона викладає, працює дистанційно, адже приміщення пошкоджене обстрілами.
Я виходжу з учнями на зв'язок за допомогою двох комп'ютерів. З одного комп'ютера вони бачать все, що я пишу.
Усім необхідним для побуту, каже Ольга Рябчикова, гуртожиток забезпечує.
Новий холодильник, нова пральна машина, мікрохвильовка. Все нове, все дуже добре.
У Харкові мешкали у мікрорайоні П'ятихатки, найближчому до кордону з Росією, каже Микола Рябчиков. Тож нині там багато зруйнованих та пошкоджених будівель. У Луцьку для роботи та наукової діяльності, говорить, відкрилися нові перспективи.
Російські війська були там, мабуть, в одинадцять, двадцять четвертого в одинадцять. Квартира майже ціла, але ні одного вікна немає. Міська влада Харкова безкоштовно забила вікна. Тобто проживати там можна, але не комфортно. У мене ну, дуже гарні умови і для роботи, і для проживання. У мене десять статей за цей рік видано за кордоном.
Зі слів ректорки університету Ірини Вахович, кошторис реконструкції гуртожитку за програмою «НЕФКО» – мільйон шістсот тисяч євро.
Кошти йшли напряму від НЕФКО підряднику. Така процедура за програмою НЕФКО. Тут повністю термомодернізація, тут перекриття, тут комунікації всі змінені, облагоустрій території, все всередині зроблено, і теж і техніка, меблі, все, все входить в цей бюджет.
Вартість проживання у гуртожитку для однієї людини – вісімсот гривень на місяць, повідомив завідувач Юрій Кондіус. Лариса Андрійчук, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.
У домівці врятованих тварин надрукували календарі на дві тисячі двадцять четвертий рік. За словами працівниці домівки Анастасії Мунтянової, таку акцію проводять вже третій рік поспіль. В наявності є три види благодійних календарів. Настінний календар формату А три. На ньому зображені лисиці. Також є перекидні календарі формату А п'ять і А чотири.
В кожному календарі фотографії мешканців домівки врятованих тварин. Тобто це не є картинки з інтернету чи з будь-яких інших джерел. На кожній світлині є один з мешканців, і, відповідно, всі кошти з продажу цих календарів підуть на утримання наших хвостатих.
На одному із фото є Лорд, собачка з Бахмута. Йому чотири роки, розповіла доглядальниця Іванка Муц.
Лорд дуже любить гуляти, але він трошки деколи впирається. Коли він вже погуляє, він вже більше не хоче, він хоче вернутися в свій вольєр, він вже до нього звик. Він є ігривий, любить на прогулянці бігати, бавитися паличками.
В домівці понад сімсот тварин, двісті котів і собачок чекають на прилаштування.
Різні за характерами, різні за розмірами, віком, але всіх їх поєднує одне, всі вони в пошуках люблячої родини та затишної домівки.
Єлісавета Сілаєва, Руслан Лавренов, Суспільне новини, Львів.
Ви дивитеся Суспільне Донбас. Підписуйтеся на Суспільне Донбас у соцмережах.